Як ми несвідомо ламаємо життя своїм дітям, передаємо ті знання і установки, які передали нам наші батьки, а їм їхні батьки, ті установки, які вже давним-давно віджили своє. Тому все частіше чую, як мами сваряться зі своїми дітками, тому що немає розуміння. Діти приходять інші, світ міняється, люди міняються, а наші установки так і продовжують жити у нас на підсвідомості. І їх з підсвідомості людина, яка не знає як, достати не може. Практично не може. Тому для того зараз дуже багато спеціалістів, які працюють з квантовим гіпнозом і забирають дані установки, що полегшують життя і взаєморозуміння з дітьми. Ви ніколи не зможете виховати дитину вільну від зажимів, від блоків, від ваших установок, тому що несвідомо передаєте їх своїм діткам ще з народження, так, як передали вам ваші батьки. Всі знають і знайомі всім, у тебе руки з одного місця ростуть. Це, мабуть, багато хто чув. Або гроші заробляються важко, або руками треба працювати важко, довго, щоб щось мати. Або ти не такий, як Свєта, Саша, Ваня. Або що ти така роззява, з тебе все з рук валиться. Бо треба багато вчитися, щоб заробляти великі гроші. Ні. Мільярдери світові не мають вищої освіти. Тому, якщо ви хочете не ламати волю своїй дитині, якщо ви хочете розуміти свою дитину, якщо ви хочете не сваритися своєю дитиною, щоб дитина вас бачила друга і авторитетну людину, до якої завжди можна звернутися, ви маєте звільнитися від своїх старих установок, які з дитинства живуть у вас на підсвідомості. 70% людей з депресіями, з апатіями звертаються до психологів, до психотерапевтів. Це все дитячі травми. На жаль, така статистика. Статистика – річ сувора. Я не психолог, я не працюю з свідомістю, я працюю на підсвідомості. Тому легко, просто на протязі місяця забираю основні дитячі установки. Звільняю вас від блоків, які в дитинстві зламали вашу волю. Тому що дитина, прийшовши на цю землю, навчається всьому, вчиться розуміти, говорити, ходити, їсти. І для неї її батьки, дідусі, бабусі – авторитет. Все, що вони кажуть, людина бере за чисту монету.
Тобто, як на чистий магнітофон, записує усюди цю коробочку. І якщо ці установки застарілі, непотрібні або ж образливі, вони залишаються і, скажімо, міняють наше життя не в кращу сторону. Вони обмежують волю людини. Щоб їх забрати, достатньо буде кілька сесій, розблокувати, зрозуміти, що це за такі установки, як їх усвідомити і забрати з свого життя. Тому, якщо ви хочете розуміння між своїми дітьми, якщо ви хочете, щоб ваші діти росли здорові, якщо ви хочете вільно спілкуватися і розуміти ваших дітей, позбудьтесь непотрібного багажу.